Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте грудня, з вами знову Валерій Клочок. Зеленський на тлі переговорного процесу продовжує своє європейське турне. Він був в Лондоні, нині він вже в Римі, а по дорозі завітав до Брюсселю. Інтригуючим було для мене особисто питання, чи він полетить до Риму, де зустрічатиметься сьогодні із Папою Римським та прем'єркою пані Мелоні, тому що Мелоні говорила із Зеленським ще до того, як той летів до Лондону. І позиція Мелоні, вона більш прихильна до Трампа, аніж до європейської спільноти. Президентка ж Європейської комісії, з якою вже переговорив Зеленський, заявила про те, що Україна, тобто ми з вами, маємо бути першою лінією оборони Європейського Союзу. Сполучені Штати Америки продовжують тиснути на Зеленського, щоб той погодився на територіальні поступки. Про це пише видання Axios, і міністри фінансів Великої Сімки підтримали можливість конфіскації усіх заморожених російських коштів, щоб підтримати Україну. Про це йдеться у спільній заяві, яку підтримали не всі, хто саме виступив проти, я вам зараз розповім, тому слідкуйте далі за новинами, детально буду про все це розповідати. Попередньо перевірте свої підписки, якщо хто не підписаний, пропоную вам долучитися до каналу. І тепер давайте детальніше про все мною анонсоване. Зеленський вчора давав багато коментарів для українських ЗМІ і сказав, зокрема, що Україна не має права по Конституції, міжнародному і моральному праву віддавати території. Це питання є зараз найбільш проблемним для досягнення припинення російсько-української війни. Також він сказав, що Росія наполягає, що ми віддали території, але ми не хочемо нічого віддавати, за це ми і боремося. Американці шукають компроміси. США хочуть, щоб війна закінчилася, але для нас важливо, на яких засадах вона може закінчитися, щоб не було ризику повторення. Бо Росії, каже, ми не віримо. У президента Трампа власне бачення припинення війни, у нас інше, воно відрізняється. Радники з безпеки України та європейці допрацюють привезений з Майамі проект мирного плану до вечора сьогоднішнього дня і передадуть його знову до Сполучених Штатів Америки, де він знову буде проходити наступний етап погодження вже, звісно, з російською стороною. Зовсім відверто не проукраїнські пункти, сказав Зеленський, мирного плану, відійшли, їх немає. Які конкретно, він не поточнив. Можливо, питання мови, церкви. Американці ж налаштовані, щоб знаходити компроміси, запевняє Зеленський. І каже, є складні питання, які стосуються територій. Там компроміс поки що не знайдено. Про території Зеленський говорить дуже багато і часто повторюється.
Тому це справді є питанням найпроблематичнішим. Обмін українських територій на гарантії безпеки, він говорить, не розглядається. Питання обміну окупованої росіянами частини Донеччини та ЗАЕС, яке пропонували партнери, не розглядається. Європейські гарантії безпеки вже практично готові. Головне, на що будуть готові партнери у разі повторної агресії Росії, мається на увазі і партнери європейські в тому числі. І поки що, каже, я на це відповіді не отримав. І також Зеленський згадав і про Китай і каже, я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчувати війну в Україні. Це, як на мене, друзі, дуже резонансна заява з уст Зеленського, подібні вже лунали, очікуємо фідбеку від Пекіну. Що конкретно сказав Зеленський? Китай міг би зробити все, Китай має вплив і на Росію, і на Путіна, але при всій повазі до Китаю ми не бачимо, що їм вигідне закінчення цієї війни. Ну, так і є. Також Зеленський повідомив, що йому не доповідали про пряме постачання зброї для Росії з Китаю. Певне пом'якшення він зразу застосував до Пекіну. Але як на це відреагує тепер Сі Цзіньпін, коли фактично президент України звинувачує його і правильно каже, але на дипломатичній мові це пряме звинувачення звинувачує в тому, що Китай зацікавлений у продовженні війни в Україні, будемо чекати, бо це справді резонансна заява, друзі. По дорозі до Риму Зеленський завітав до Брюсселю, зустрівся там із генсеком НАТО Марком Рютте, президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн та головою Ради Коштою. Під час зустрічі з керівництвом Є С він окреслив ситуацію на дипломатичному треку та розповів деталі роботи з американською стороною. Чисто дипломатична протокольна зустріч, друзі, нічого там особливого вони не домовилися. Ні про що особливе вони не змогли досягти спільної думки, тому що все перебуває в процесі, в динамічному процесі. Урсула ж фон дер Ляєн заявила про те, що безпека України має бути забезпечена як перша лінія оборони нашого Союзу. Прекрасна заява, але єдине запитання, яке ми з вами тут підіймаємо і ставимо в кожному відео, яким боком Європейський Союз долучається. Якщо тільки грішми, і то гроші вони дають нам без права використання на витрати військові, по окремих статтях є такі дозволи, але це не стосується всіх коштів, які нам передають європейці, то риторичне запитання, як ви дотичні до цього процесу? Що говорить глава Європейської комісії? Суверенітет України має бути гарантований і дотриманий. Безпека України має бути забезпеченою у довгостроковій перспективі як перша лінія оборони нашого Союзу. Європа продовжить вносити свій внесок у всі зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і міцного миру в Україні.
Генсек НАТО Рютте своєю чергою сказав, що мав гарні дискусії з Зеленським та лідерами Є С на підтримку подальшого прогресу на шляху до справедливого і тривалого миру в Україні. Чесно кажучи, трішки нудить від їхніх заяв, скажу відверто від себе, бо це чисто декларації, практичних кроків, як завжди, ми, на жаль, не бачимо. Але сподіваюся, що питання виділення коштів Україні буде вирішено. Це вкрай важливо. Попри те, що Європа справді, як я говорю з відео в відео, не бажає швидкого завершення війни, але фінансова підтримка нам вкрай потрібна, тому що це питання нашого виживання. Видання ж Axios, яке регулярно висвітлює хід переговорного процесу та взагалі дуже пильно слідкує за тим, що відбувається в Україні, написали статтю про те, що США тиснуть на Зеленського, щоб той погодився на територіальні поступки. Також іноземна преса пише про те, що американці хотіли б відірвати Зеленського сьогодні від європейських лідерів, оскільки ті, підтримуючи Зеленського, шкодять планам Трампа швидко закінчити війну. Але давайте повернемося до питань територіальних поступок, про що пише Axios. Axios говорить, що радник Трампа, і не один, судячи з усього, хотіли отримати від Зеленського чітке так, коли говорили з ним про цей план телефоном. Склалося відчуття, говорить уже український чиновник, що США намагалися різними способами переконати нас у бажанні Росії захопити весь Донбас і що американці хотіли, щоб Зеленський усе це прийняв у телефонній розмові. Також, за словами нашого вже українського чиновника, який спілкувався на умовах анонімності із Axios, пропозиція США погіршилася після візиту Кушнера і Віткоффа до Путіна другого грудня, коли там вони впродовж п'яти годин розбирали ж цей самий мирний план. Ну, зрозуміло, що погіршиться. За інформацією журналістів, після тижнів переговорів українські представники, як і раніше, вважають, що деякі аспекти нинішнього плану Трампа вигідні Москві. І що Вашингтон чинить на Зеленського набагато більший тиск, ніж на Путіна. Але американські чиновники стверджують, що Трамп тисне і на Путіна. Але тиск якось, чесно кажучи, не дуже помітний. Ну, в них своє бачення. І також Зеленський сказав, що було б нормально і правильно, аби гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки були затверджені в Конгресі. І, на його думку, ну, можливо, за його інформацією, у Конгресі ставляться позитивно до такого бажання України. Але от чи всі, чи достатньо буде для цього голосів, і чи підпише такі гарантії безпеки Дональд Трамп? Безумовно, говорить Зеленський, якщо вони, тобто гарантії, будуть, не Будапештський меморандум, не порожні обіцянки, а будуть проголосовані в Конгресі Сполучених Штатів Америки, про це ми говоримо. Вони ставляться поки що позитивно до такого руху, говорить Зеленський, але ще раз наголошую, друзі, це поки що заяви президента. Я м- мало вірю в те, що в Конгресі відповідний закон буде проголосований. Ідея хороша.
Ну і Трамп вчора також коментував хід переговорів, знову нагадав, що не дає грошей Україні, ми цього не забули, та ми це відчуваємо. І говорить, Байден дав Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, а знаєте, що дав я їм? Нічого, хизується він цим. Ну, на початку я давав їм джавеліни. Вони підбивали ними танки, а Обама, каже, дав простирадла. Знову заявив Трамп про те, що нічого він не дає Україні, і це погано, що для нього це дуже хороший показник його ефективної діяльності. Не всі американці сприймають це як за факт позитивний. Але це добре, тому що багато хто в Сполучених Штатах Америки нас підтримує. Останні соціологічні опитування говорять про те, що політика Трампа по відношенню до Росії неприваблива. Але поки Трамп зберігає більшість в Конгресі, і в Палаті представників, і в Сенаті, йому нічого не загрожує. Але це буде тривати недовго. Тепер, друзі, щодо фінансування України. Міністри фінансів Великої Сімки підтримали можливість конфіскації усіх заморожених російських коштів, щоб підтримати Україну. Про це йдеться в їхній спільній заяві. Вони також підкреслили, що готові посилити тиск на Росію у разі провалу мирних переговорів. Правда, я не бачу, чим вони так дуже хочуть його і чим можуть посилити. Політіко ж пише про те, що Японія відкинула пропозицію Європейського Союзу, Японія є членом Великої Сімки, щодо конфіскації російських активів на користь України, але я думаю, що конфіскації не буде, додам від себе, бо зараз, в принципі, говорять про забезпечення кредиту для України саме російськими замороженими активами, але не про конфіскацію. За словами двох європейських дипломатів, під час зустрічі міністрів фінансів країн Великої Сімки Токіо дало зрозуміти, що не може використовувати близько тридцяти мільярдів доларів російських активів, які є в них, бо їм заважають юридичні якісь моменти. Ну от, друзі, вам і Японія. Нібито й підтримують нас, але продовжують співпрацювати з Росією, хоча мають давній територіальний конфлікт ще з часів Другої світової війни, який до цього моменту не врегульований. Також щодо виділення Україні коштів і пише The Times із посиланням на прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Домовленість про виділення до ста мільярдів фунтів стерлінгів заморожених російських активів у Європі на користь України може бути оголошена вже за кілька днів. Формату і формули цієї домовленості ще точно не знає ніхто. Після зустрічі лідерів Франції, Німеччини, Британії та України, яка відбулася буквально вчора, британські урядові джерела висловили оптимізм, що ця угода перебуває на відстані кількох днів і може бути оголошена вже цього або наступного тижня. Я вірю також, друзі, що ця угода буде, але не так швидко, тому що тут не домовлюють про Бельгію. Вона є основним тримачем заморожених російських активів, і від її рішення буде залежати все. Не те, що там трішки, а абсолютно все. Тепер, друзі, про удари по Україні та Росії на завершення сьогоднішнього випуску, але залишайтесь на каналі, я вам повідомлю ще інтригуючу новину, за яку суму навчав, а можливо і навчає екс-міністр юстиції і енергетики свого сина за кордоном. Ви будете вражені.
Так от, про удари. Вночі армія Росії запустила по Україні сто десять дронів, П П О знешкодили вісімдесят чотири, двадцять чотири, на жаль, впали в різних місцях в дев'яти локаціях. Продовж доби зафіксовано удари по Чернігівщині та Сумщині. У Краматорську прилетів КАБ. Там поранено четверо людей. Серед них двоє діток. Кількість загиблих внаслідок ворожої атаки у Тернополі дев'ятнадцятого листопада зросла до тридцяти восьми осіб. Виявлено ще двох загиблих людей, які вважалися безвісти зниклими. Серед тридцяти восьми загиблих вісім дітей. Безвісти зниклими донині вважається щонайменше троє. Летіли наші безпілотники і по Росії, і чим далі відзначаю, що їх летить все більше. Дуже хотілося, щоб така тенденція була по зростаючій. У російських Чебоксарах, імовірно, атаковано завод «Енергозапчастина». Загалом Росія заявляє про збиття понад ста двадцяти дронів над різними регіонами, включно з окупованим Кримом. Звісно, це недостатньо для ударів по Росії. Кажуть, прилітало і в інших місцях, і в Липецькій області, там вибухи фіксували, і, в ін-, і також в інших регіонах. Більше інформації поки що немає. Очікуємо повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Вони з'являються дещо пізніше. Є повідомлення вже про те, що в попередні дні були е, влучання. Путін же тим часом підписав указ про призов росіян, які перебувають у резерві, на військові збори. Прошу не плутати це з мобілізацією, які будуть проходити ці збори у дві тисячі двадцять шостому році. Подібні укази Путін підписує щороку. Це не про мобілізацію, друзі. Путін не відступає від позиції контрактної армії і платить за те, що росіяни йдуть нас вбивати, і це дійсно дає йому можливість зберігати соціальну стабільність. Як бачите, ну якщо йдеш на фронт, значить ти отримуєш за це гроші, якщо тебе вбили, ну це твоя проблема. Така політика на Росії, і вона працює. Там немає соціального невдоволення війною Росії проти України. На жаль. Ну і щодо корупційного скандалу, про що я вам сказав буквально дві хвилини тому. Він знайшов своє продовження. Журналісти Радіо Свобода опублікували розслідування, дуже цікаве. Син колишнього міністра енергетики та юстиції України Германа Галущенка чотири роки навчався в одній з найдорожчих приватних шкіл Європи у Швейцарії, де плата за навчання та витрати на проживання сягають двісті тисяч доларів. Але не за чотири роки, а за один. двісті тисяч доларів на рік. Така от сума навчання в приватній школі Швейцарії для синочка Галущенка. Загальні витрати можуть перевищити, кажуть, сімсот тисяч доларів, але що з математикою схоже не те, бо двісті на чотири то вже буде вісімсот. Ну окей.
Це набагато більше, ніж задекларований дохід сім'ї. Ці витрати не вказані у деклараціях про майно Галущенка. Його юристи стверджують, що платежі здійснюються його колишньою дружиною, хоча її офіційний дохід також є недостатнім. Антикорупційні органи отримали запит перевірити цю справу. Ну от кому війна, а кому мать родна. Вибачайте, що російською говорю, але дуже влучно звучить в цій ситуації. І таких проблем в Україні дуже багато. Сподіваюся, що НАБУ та САП будуть працювати ефективніше, а в судах ці справи не будуть лежати під купою пилу впродовж багатьох років. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим, пишіть коментарі з приводу почутого. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!